Громадська кампанія «За відповідальну владу» розпочала роботу над законопроектом про вотум недовіри посадовим особам ще у квітні дві тисячі тринадцятого року. Обговорення проекту закону проходило у Києві, Львові, Харкові, Тернополі, Луцьку, Запоріжжі та Хмельницькому, а днями і у Івано-Франківську. Про зміст законопроекту та очікувані результати у разі його прийняття дізнавалась Ольга Гриців.
В Івано-Франківську презентували законопроект про вотум недовіри посадовим особам, який дає можливість громадянам законно і дієво реагувати на свавілля і бездіяльність чиновників, суддів, депутатів, міських та сільських голів.
Цей законопроект дає право громадянам реагувати на чиновників, на посадовців, не звертаючись зі скаргами до, скажімо, державних, державних органів, які їх призначали. Тобто, попри, скажімо, кримінальну, від, кримінальну відповідальність або адміністративну відповідальність, яку встановлює українське законодавство, ми, ми, ми запроваджуємо іншу процедуру, ірраціональну або суспільно-моральну відповідальність чиновника перед громадами. Такий самий принцип, як принцип, як ми голосуємо. Так? Ми ж коли голосуємо за президента, будемо голосувати. Ми не будемо знати, які компетенції має той чи інший кандидат. Ми будемо голосувати, подобається, не подобається, віримо, не віримо. Правильно?
Зокрема, у документі прописано, що у разі виявлення громадянами бездіяльності або діяльності посадової особи з порушенням законодавства, громадяни створюють ініціативну групу, яка організовує збір підписів під петицію за відставку цього посадовця.
Принцип дії закону дуже, знову ж таки, простий. Ми брали, я вже казав, ми брали за, за основу е, польський досвід, німецький, американський. Тобто, якщо громадяни виявили, що якась посадовець діє неадекватно або не на благо громадам, не на, не на виконання закону, а проти будь-яких, скажімо, нормальних е- визначеним законодавством е- принципів, значить, громадяни, три особи можуть створити ініціативну групу, опублікувати інформацію про те, що збирається підпис під петицію про звільнення цієї посадової особи, друкувати цю е, у друкованих ЗМІ про початок підписання петиції повідомлення, почати підписну кампанію.
Такий закон дасть змогу громадянам самостійно відсторонювати від влади осіб, які зловживають службовим становищем, переконаний Ігор Курус. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.